Доброго ранку, друзі! З вами Квітковий рай MilaGree*s і я, Людмила. Сьогодні я хочу вам показати півонію під назвою Bella Donna. Це нідерландська півонія, ну, так написано, по крайній мірі, я знайшла інформацію про неї в інтернеті, і вона має вже 90 років. Після півонія, скажімо так, з сюрпризом. Коли вона відкрилася, я подивилася, думаю, боже, боже, 3 роки чекала на півонію, а тут такі малесенькі квіточки, ніякі, негарні. Потім з кожним днем вони почали розпускатися. І подивіться, яке чудо зробилося. Так, квіти не дуже великі, квіти в основному 13-15 сантиметрів. Я спеціально брала лінійку, заміряла. Але кущ квітне рясно. Це його перше квітування. Гадаю, що наступного року буде кущ усіяний квітами. Але подивіться, які вони гарні. І вони дуже гарно пахнуть. Кожна квіточка має своє обличчя. Бачите, всередині дуже гарні квіти мають. Кущ, хоч має не товсті стебла, але, як бачите, квітку тримає. Квітка чуть-чуть похилена, але вона не падає. Нагадую, що позавчора в нас була дуже сильна гроза, і я думала, що квіти всі ляжуть. Оця квіточка має бокові бутони. Дивіться, має бокові бутони, подивіться, це зразу цілий букет. Якщо де зірвані бокові бутони, квітка більша, де бокові бутони не зірвані, квітка менша. Але зато має одночасно квітнучий боковий, цей цілий букет квітів. Подивіться, яка гарна. Ну, мені здається, що в цьому сорті бокові бутони можна не обривати. Особливо, якщо квіти на зріз, то подивіться, яка краса. Сорт Bella Donna, якому через 10 років, через 11 виповниться 100 років.